Дітки, всім привіт-привіт! Який у вас настрій чудовий і у мене чудовий! Давайте подаруємо посмішку один одному, посміхнемося. Так, добре, дякую вам. Малята, я знаю, я впевнена, що ви в мене такі розумні, ви в мене чемні дітки. А чи багато ви знаєте ввічливих слів? Так, я вас запрошую у подорож до країни ввічливих слів. Ну що, готові?
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Ось і перша зупинка називається привітання. Дітки, які слова привітання ви знаєте? Правильно, вітаю. А ще можна привітатися словами доброго ранку, добрий день, мої вітання. Ну що, малята, поїхали далі.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Зупинка чемність. Дітки, а які чемні слова ви знаєте? Правильно, дякую. А ще можна сказати дуже вдячний, спасибі, щиро дякую. Ну що, поїхали далі?
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Наша зупинка прохання. Друзі, а які слова прохання ви знаєте? Правильно, будь ласка. А ще можна сказати дозвольте, будьте ласкаві, дуже прошу. Я вам пропоную повторити ввічливі слова, а наступного разу ми з вами продовжимо вивчати інші слова.